Люди з інвалідністю та хронічними захворюваннями отримають необхідну допомогу завдяки проєкту «Гармонія вулика. Інтеграція та підтримка В П О». Його реалізує громадська організація «Трикутник» за підтримки ГО «Степ» у партнерстві з гуманітарною організацією «Людина в біді» та за підтримки фінансової чеського народу. Проєкт спрямований на підтримку внутрішньо переміщених осіб та людей з обмеженими можливостями, які проживають у прифронтових регіонах. Впродовж кількох місяців команда ініціативи збирала та аналізувала інформацію про потреби жителів Запорізької області в допоміжних засобах. На отримання допомоги зареєструвалося понад двісті осіб, з яких сорок вже отримали необхідні девайси. Видача триватиме впродовж двох тижнів у місті та населених пунктах району. Допомога надається лише тим, хто документально підтвердив свої потреби відповідними медичними довідками.
У нас відбувалося декілька місяців збір потреб.
На резюме один тиждень його гонорар. Ні, проведу трошки за інакше далі.
Ми спілкувалися з громадами, з різними органами місцевого самоврядування і збирали потреби найбільш потребуючі люди. В нас зареєструвалися, і ми індивідуально закупили кожній людині те, що вона потребувала. Це окуляри, милиці, ходунки, крісла туалети, палиці для сліпих, слухові апарати, тонометри, глюкометри.
Це ж та сама історія. Я ж просто завдання, завдання загально подивитися, що я буду виконувати. Так же саме для авторки для глядача вашого.
Саме те, що було найбільш потрібне найменш захищеним верствам населення.